Небесне алібі. Роздуми над Словом Божим на четвер четвертого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав юдеям: «Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене. І знаю, що свідчення, яким Він свідчить про мене, істинне. Ви посилали до Йоанна, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасені. Він був світильником, який горів і світив. Ви ж хотіли порадуватися якийсь час у його світлі. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Йоанна. Адже діла, які дав мені Отець, щоб я їх довершив, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, Він сам засвідчив про мене. А ви ані голосу Його ніколи не чули, ані виду Його не бачили, і не маєте Його слова, яке перебувало б у вас, тому що тому, кого Він послав, ви не вірите. Дослідіть Писання, адже ви думаєте в них мати вічне життя, саме вони і свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене. Якщо би інший прийшов у своє ім'я, того ви приймете. Як можете ви повірити, коли приймаєте один від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви звірились. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже про мене він написав. Якщо ж його писанням ви не вірите, то як моїм повірите словам? Хто свідчить за Ісуса? З цього уривка Євангелія бачимо, що свідки такі: Отець, діла, які доручив Отець до виконання, які робить Ісус, Писання.
Отець, діла і Писання свідчать про вірогідність Ісуса, надають Його місії правдомовності. Все, що чинив Ісус, наче замикалося в цих межах: у волі Отця, в прагненнях Отця, в ділах, які доручив Отець, і в словах Отця, тобто в Писанні. Думаю про те, що це є межі також для мого життя – шукати волю Отця, виконувати те, що Він доручив, шукати своє життя на сторінках Писання, віднаходити себе в Біблії. Лише перебуваючи в цих межах, я буду в єдності з Ісусом. Роблячи те, що робить Він, я буду з Ним в одному колі. Здається, не аж так багато часу в нас є, щоб творити щось інше, ніж те, про що просить Отець, що Він доручив нам виконати. Життя, яке мені подарував Господь, тісно пов'язане з ділами, які я маю зробити, які Він запланував для мене. Переконаний, що кожна секунда мого життя в небесному календарі пов'язана з якимсь ділом Отця, з чимось, чого Він прагне, щоб я робив саме в цей час. Це надто серйозний аргумент, щоб займатися дурницями. В цьому фрагменті понад 10 разів ужито слова «свідчить», «свідоцтво», «посвідчить», «свідчу» тощо. Євангеліст наче спеціально звертає увагу на те, чим є свідчення, і як важливо діяти лише тоді, коли сам Отець готовий дати свідчення за тебе. Важко собі уявити більше алібі, ніж слова Отця Небесного: «Ти добре зробив. Ти жив згідно з моїми словами. Ти виконав діла, які я приготував для тебе». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.